Доброго дня, шановні колеги. Мені сьогодні задали одне дуже важливе питання, а саме, як обрати справжнього вчителя? Це питання сьогодні звучить дуже часто. І перше, на що варто звернути увагу, він має бути практикуючим лікарем, не просто теоретиком, а тим, хто щодня бачить пацієнтів і працює з реальними випадками. Друге – досвід. Коли людина вчить інших, важливо, щоб вона мала власний шлях, власні помилки, перемоги і висновки. Тільки тоді знання стають живими, а не книжковими. Третє – вміння пояснювати. Бо можна знати дуже багато, але якщо учень не розуміє, це марно. Хороший вчитель завжди говорить простою мовою, з прикладами, з аналогіями, щоб ти міг одразу використати нові знання на практиці. Мене звуть Ярослав Володимирович, я медичний директор Beauty Medical Center, спеціаліст хірургії та консервативного лікування периферичної нервової системи. Четверте – це результати. Подивіться на його кейси, на пацієнтів, на відгуки, чи є реальні історії успіху, бо саме вони найкраща визитівка. І п'яте – це мотивація. Чому ця людина навчає? Якщо тільки заради грошей, це відчувається. А якщо справді горить бажанням ділитися, підтримувати, вести за руку, тоді учні ростуть у кілька разів швидше. Пам'ятайте, хороший вчитель – це не просто джерело знань, це той, хто надихає, хто заряджає, хто показує приклад власним життям. І саме такого варто обирати.